І так, дивись, в тебе є від двадцяти до тридцяти, ти не знаєш, який це буде П К, зараз тобі розповім. І так, дивись, самий класний буде, звісно, за тридцятку, про нього в кінці. Почну за двадцять тисяч гривень. Це найкраща комбінація, це просто геній інженерної думки придумав зібрати цей П К за двадцятку. Значить, що тут всередині? Ryzen п'ять п'ятдесят шість двадцять на шість ядер дванадцять потоків плюс відеокарта п'ятдесят сім нуль X T на вісім гігабайтів. Тут все нове, крім відеокарти. В принципі, тут у всіх збірках тільки відеокарта Б У, все інше реально нове. Так, дивись, і гарантія там до дванадцяти місяців. Це вже реально підійде для комфортного геймінгу за двадцятку, найкращий варіант, кращого не знайти. Так, давайте далі. двадцять п'ять тисяч гривень. двадцять п'ять тисяч гривень, тут також Ryzen п'ять п'ятдесят шість двадцять, але тут же стоїть тридцять шістдесят Ti. Карта, ну, реально потужніша, ніж тут. І плюс вона від зелених. Тобто, якщо вам треба монтувати, займатися графікою, то карти від зелених реально підходять значно краще. Так, дивись, двадцять п'ять тисяч гривень, все нове, карта трохи Б У тридцять шістдесят Ti. Ну, ціна просто бомба. Хочеш кращу карту, не питання, дивись. За тридцять тисяч гривень ця карта реально, ну, на рівні сорок шістдесят Ti точно, тому що тут тридцять сімдесят Ti. Прикинь, за тридцятку тридцять сімдесят Ti, ніфіга собі. Також проц п'ятдесят шість двадцять, шістнадцять озушки, п'ятсот дванадцять S S D та відеокарта тридцять сімдесят Ti. Якщо в тебе, наприклад, там двадцять дві п'ятсот чи двадцять вісім тисяч, я тобі скажу так, що це будуть ті самі П К, тільки з різними модифікаціями. Наприклад, може бути звичайна карта не Ti, і він буде коштувати не тридцять тисяч гривень, а, наприклад, там двадцять сім тисяч гривень. Хочу також зазначити, що тут повністю все нове, крім відеокарти. Гарантія на збірки до дванадцяти місяців, для замовлення пише в Т Г, а відправка без жодних передоплат.